Малята, послухайте вірш «Золотисті колосочки», який написав Степан Жупанін. У ясні погожі дні ми збираємо на стерні колосочки золотисті, колосочки променисті. Ми складаємо їх у сніп, з колосочків буде хліб. З колосочків знов пшениця на ланах заколоситься. Давайте цей вірш вивчимо на пам'ять. Дивіться на картинки і повторюйте за мною. У ясні погожі дні ми збираємо на стерні колосочки золотисті, колосочки променисті. Ми складаємо їх у сніп, з колосочків буде хліб. З колосочків знов пшениця на ланах заколоситься. Друзі, пам'ятайте, що хліб святий, бережу хліб, не викидаю, пильную, щоб не падав додолу, недоїденим хлібом пригощаю пташок, беру хліба стільки, скільки подужую з'їсти, шаную працю людей, які виростили хліб. Дякуємо за увагу!